Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк, і сьогодні ми будемо говорити про таку важливу тему, як підтримка бізнесу. А гості у нашій студії Ольга Горкавчук, керівниця Центру розвитку підприємництва «Дія.Бізнес у Рівному». Вітаю, Ольга.
Доброго дня.
В Рівному нещодавно відбулася така, не побоюсь цього слова, значна подія, справді, адже спільно з Мінцифрою, Офіс з розвитку підприємництва та експорту підписали багатосторонній меморандум про співпрацю і відкрили Центр розвитку підприємництва «Дія.Бізнес», який, власне, і спрямований підтримувати розвиток бізнесу не тільки в Україні, але ж безпосередньо в нашому регіоні. Розкажіть, будь ласка, про цю подію і що цьому передувало, які були передумови, які були потреби.
Ну, насправді такі центри вже доволі давно розвиваються в Україні, і проект «Дія.Бізнес» – це є національний проект. А дуже часто люди можуть плутати «Дія.Бізнес» із тою дією, яка у нас в смартфоні, або «Дія Сіті», але насправді це трошки іншого типу проект, який спрямований в першу чергу на підтримку і розвиток підприємництва в різних регіонах. Такі центри відкриті на сьогоднішній день уже в дванадцяти містах України, і один офіс працює такого типу у Варшаві, котрий допомагає релокованому бізнесу українському. А проект працює на сьогодні в двох форматах – онлайн та офлайн, і, відповідно, онлайн-складова – це портал, на якому, так би мовити, one-stop shop або перша зупинка для підприємця, де будь-який підприємець або людина, котра тільки хоче розпочати підприємницьку діяльність, може знайти для себе безліч цікавої інформації. А, зокрема, там розміщено понад сто п'ятдесят ідей для розвитку бізнесу, де можна проаналізувати ту чи іншу сферу, подивитися бізнес-плани, розрахунки і так далі. Там є безліч консультацій в різноманітних сферах і можливість, власне, проконсультуватися онлайн у форматі первинної консультації, де визначаються потреби підприємця чи майбутнього підприємця. А після первинної консультації є можливість скористатися вже такими дуже профільними консультаціями в сфері, скажімо, маркетингу, не знаю, юриспруденції, бухгалтерського обліку або що. А офлайнові центри, вони є такими осередками, де створюється екосистема для фактично об'єднання підприємців діючих, початкуючих, сфери освіти, культури і так далі, і так далі, де ми допомагаємо загалом створити клімат підприємництва для того, аби люди хотіли вести власний бізнес.
Пані Олю, дуже цікава онлайн-площадка, ви ось розповіли, і відразу стало цікаво, адже дуже багато людей справді зараз користуються цифровими технологіями, всю потрібну інформацію намагаються знайти в смартфоні для того, щоб заощадити власний час. А як правильно її шукати, чи заходити в пошук через Google той самий, так, як правильно прописувати назву, щоб не заплутатись у цих всіх діях, про які ви вже згадували.
Ну, власне, дуже легко і просто знайти через пошуковик, коли людина вписує «Дія бізнес консультації», то о, перший ресурс, який з'являється у нас в пошуку Google, це буде якраз сайт дія бізнес крапка gov крапка ю а, на якому є можливість записатися на первинну консультацію або ж знайти для себе іншого типу інформацію. І насправді в офлайнових центрах «Дія.Бізнес» працює хелпер або консультант першого контакту. Якщо людина не може розібратись з цим всім пулом інформації, вона може звернутися до нашого центру. А, і ми дуже раді, що в Рівному теж з'явився такий центр, тому що хелпер допомагає, власне, знайти правильний шлях. І, скажімо, після консультації в офлайн-центрі ми завжди пропонуємо людині ще так звану дорожню карту. А коли звертається до нас людина, котра хоче розпочати бізнес або вже веде діяльність, цікавиться питаннями експорту чи маркетингу, чи залучення грантового фінансування, ми, відповідно, оцінюємо ці всі потреби і потім рекомендуємо, куди звертатися на цьому, власне, ресурсі, де можна знайти ту чи іншу інформацію, як з неї скористатися. І це такий собі дороговказ для підприємця. А в разі, якщо бачимо, що є потреба в додаткових консультаціях, то ми, відповідно, підбираємо фахівця, котрий може проконсультувати в тій чи іншій сфері.
А для тієї людини, яка звернулася, це все відбувається в безоплатний спосіб чи є різні варіанти?
Ну, насправді, філософія проекту «Дія.Бізнес», який ініційований Міністерством цифрової трансформації та Державною установою Офіс розвитку підприємництва та експорту, полягає в тому, що всі консультації для представників малого середнього бізнесу або для початкуючих підприємців є безкоштовними повністю. І будь-хто, хто проживає в нашому регіоні, може скористатися цією консультацією тут в офлайновому офісі, а незалежно від того, де людина знаходиться географічно, будь то десь за кордоном чи в Україні, в будь-якому місті, де немає офлайнового центру, людина може скористатися безоплатно такою онлайн-консультацією через зручний спосіб комунікації.
Звучить насправді дуже привабливо. І скажіть, яка команда обслуговує офлайн-центр? Бо я розумію, що звернень, якщо їх навіть і наразі не дуже багато, то з часом їх побільшає. В сучасному світі дуже багато людей налаштовані пробувати власні сили. І, як бачимо, навіть війна багатьом не стала на заваді, а навпаки стимулювала шукати себе в інших напрямках.
Мені дуже пощастило очолити команду аж з восьми молодих, креативних, ініціативних молодих людей. А у нас на сьогоднішній день працює в штаті і хелпер, власне, які працюють в офлайнових центрах, людина, яка консультує, і дизайнер, і менеджер з комунікаційної діяльності, і консультант з побудови партнерств, тому що ми дуже активно зараз налагоджуємо співпрацю з малим середнім бізнесом регіону. У нас працює адміністратор, і рецепція – це взагалі серце нашого центру, звідки все починається, тому що кожен, хто відвідує наш центр, має можливість пройти коротеньку екскурсію, дізнатися більше про проект і про його можливості.
Ну і, відповідно, як же без бухгалтера і як же без людини, котра займається івентами в центрі, тому що наш продакт-менеджер теж одна з ключових осіб в команді, яка спільно з керівником і іншою командою планує, генерує ідеї. І на сьогоднішній день центри офлайнові навіть під час повномасштабного вторгнення реалізують впродовж місяця двадцять-двадцять п'ять різноманітних подій. Тобто це фактично щодня якась нова цікава інформація, можливість повчитися, можливість знайти нові контакти. Ну і, власне, так працює наша команда сьогодні, що ми залучаємо максимум людей, аби розповісти про наш центр, бо це дуже важливо розуміти, що людина знає, де знайти цю інформацію. І коли вона потрапляє до нас, ми вже знаємо, як допомогти далі.
Дуже багато, я дивлюсь, у вас заплановано, і ви стартували, стартували дуже голосно, я б так сказала. І офлайн-центр передбачає, як ви вже згадували, навіть крім івентів і консультацій, ще відповідні і лекційні матеріали, і може слугувати воркшопом, і можуть там проходити круглі столи, семінари, я так розумію. Ось, власне, як він буде діяти, в чому буде полягати робота самого центру?
Ну, напевно, варто теж наголосити на тому, що центри створюються за ініціативи Міністерства цифрової трансформації, Офісу розвитку підприємництва, але в різних регіонах по-різному підтримується діяльність таких центрів, і в Рівному, скажімо, центр створювався також за сприяння Рівненської обласної військової адміністрації, Рівненської обласної ради. І вони нас всіляко підтримують. Але це інституція, яка не фінансується з державного бюджету.
Тобто це не є державна установа, так?
Так, так, це не є державна установа, це центр, який сам на себе заробляє, скажімо так, да, тому що ми ведемо операційну діяльність і, відповідно, як я наголосила, всі консультації є безкоштовними, але ми, як Центр розвитку підприємництва, також надаємо різноманітні послуги. І сімдесят відсотків тих подій, які відбуваються в центрі, вони відбуваються безкоштовно для підприємців, тридцять відсотків подій відбуваються на комерційній основі. Окрім того, ми дуже пишаємось, у нас є а, чи не одна з найкращих на сьогодні в Рівному новеньких локацій, де можна проводити заходи на п'ятдесят п'ять-шістдесят осіб. Це гарна конференційна зала, яка є доступна і відкрита для оренди для проведення заходів. Тому, якщо у вас цікавить, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді. Ми маємо чудову переговорну кімнату для проведення невеликих тренінгів, навчань, воркшопів до дванадцяти осіб. Маємо коворкінг-зону. І зауважили, що всі події, які у нас відбуваються зараз в центрі, а це щодня знову-таки, люди після завершення події не хочуть розходитися. Тобто там уже витає той дух підприємництва, де ідеї витають просто в повітрі, і люди ще довгий період часу, власне, в коворкінг-зоні спілкуються, налагоджують контакти і так далі. А ті події, які зараз будуть найближчим часом відбуватися, ми завершуємо буквально сьогодні днем відкритих дверей для підприємців. А ми вже зустрічалися із громадськими організаціями, було двадцять вісім представників, ми зустрічалися з територіальними громадами, було теж близько сорока осіб.
Ми зустрічалися із засобами масової інформації, тому що цей центр про співпрацю, про міжсекторність, про комунікацію. І з тих найближчих подій, які будуть відбуватись, незалежно від того, що ми називаємося Центр розвитку підприємництва, ми будемо працювати з різними цільовими: діти, підлітки, В П О, військові, підприємці, майбутні підприємці і так далі. І величезна подяка за те, що цей центр з'явився нашим партнерам, бо, як я наголосила, не фінансуємося з державного бюджету, але завдяки компанії «Укрсиббанк», компанії «Реноме» та компанії «Мастеркард» такий чудовий простір з'явився в місті Рівне.
А, тобто ви маєте певну стабільну підтримку, так чи інак, адже а, трохи в наш час планувати самоокупність, коли ми розуміємо, що, як ви кажете, сімдесят відсотків це все ж таки безкоштовні консультації, а, ну це дуже сміливо.
Так, це сміливо, але, як показує приклад інших регіонів і модель, яка працює в інших регіонах, це можливо, тому що підприємці на сьогоднішній день, як на мене, доволі свідомі люди, і вони розуміють, що знання завжди коштують, так? А ми прекрасно теж розуміємо, що в цьому світі немає нічого безкоштовного. І навіть коли відбуваються якісь безкоштовні навчання, за них все одно хтось оплачує, але хтось інший, так? А тому, відповідно, ми як центр на сьогоднішній день так підтримуємося Укрсиббанком, Реноме та Мастеркард. Паралельно з тим ми маємо низку партнерських програм. Скажімо, зараз реалізується на базі центру візійний жіночий акселератор «Відважна», який фінансується компанією «Віза». І двадцять дві учасниці у нас зараз проходять інтенсивне навчання. А у них є загалом онлайн-формат, де навчаються понад три з половиною тисячі жінок по всій Україні. У нас в регіоні навчається їх двадцять дві, і в кожному із міст, де відкриті центри, від десяти до двадцяти команд також. Це щотижневі зустрічі зі спікерами нашими місцевими, воркшопи і щотижневі менторські сесії. Це є один із проєктів, які ми реалізуємо. Попереду у нас низка теж цікавих проєктів і можливостей, не тільки для жінок, а загалом для малого середнього підприємництва. Ну і окрім того, грантова діяльність – це теж те, з чого ми зараз будемо розпочинати.
І в чому маєте вже досвід?
Так, досвід маю з інших сфер, і команда теж зараз активно до того готується. Бо, скажімо, програми, які найближче будуть стартувати для нашого регіону відкриті, це програма Польща-Україна, яка частково ще містить елементи там Польща, Білорусь, Україна, вона трошки трансформується зараз. Але ми прекрасно розуміємо, що така інституція, як наша, повинна залучати міжнародних партнерів для того, аби робити свою діяльність ефективнішою, для того, аби допомагати і бізнесу, і громадам, і громадським організаціям, об'єднуючи всі наші експертні зусилля і ділячись тим досвідом, створюючи правильне середовище для того, аби люди хотіли об'єднуватись. А коли люди об'єднані, коли люди надихаються одні від одних, у нас виходять класні проекти спільно, а не поодинці, кожен сам за себе.
Ось ви розповідаєте, я згадую ваші проєкти, буквально свіжесенький. Один вже завершився з гарними підсумками, інший ще триває. Це проєкти «Кава» і «Софія».
І що цікаво, там теж були люди, про яких ви кажете, які заряджались один від одного, і навіть зважаючи на те, що Рівненщина справді прийняла не тільки ну, дуже величезну цифру внутрішньо переміщених українців, так, але ще і релокований бізнес. І крім цього, люди, які взяли участь у ваших проєктах, виявили такі підприємницькі здібності і з нуля, практично почавши життя в Рівному, вони почали рухатися, знову ж таки, в підприємницькому напрямку. Я знаю, є у вас приклади, які ось буквально місяць-два тому були зреалізовані.
Так, бачите, громадські активісти, вони колишніми не бувають. <laughs> І так склалося, що із сфери громадської діяльності від жіночої громадської організації, яку я, безперечно, не полишаю, я перейшла в сферу діяльності, як на мене, трошки ширшу, тому що тут ми говоримо не тільки про жіноче підприємництво, а про підприємництво загалом. І, скажімо, на тому ж візійному жіночому акселераторі «Відважна» у нас навчаються дівчата, котрі були на інших проектах, і вони от дуже активні, вони насправді в тому напрямку рухаються. Щодо релокованого бізнесу, на сьогоднішній день таких підприємців на Рівненщині не є дуже багато. Ті, з ким ми активно зараз почали комунікацію, проводили теж зустріч з ними, це близько дванадцяти підприємців. У них, звісно, такі самі запити і потреби, як і в місцевого бізнесу, тому що всі опинились в однакових умовах, але є якісь, ну, такі, скажімо, спеціалізовані запити, та? Тому що коли релокується бізнес, це релокація команди, це потреба в приміщеннях, це потреба в перевезенні обладнань і так далі. І центри «Дія.Бізнес» по всій Україні дуже активно спрацювали в тому напрямку. Ужгород, це Закарпатська область, Тернопільщина. Дуже багато релокованих підприємців прийняли в себе. А ті речі, які ми зараз будемо робити спільно з релокованим бізнесом, ми будемо проводити з чотирнадцятого квітня починаючи щоп'ятниці вечірні нетворкінги. А хтось каже, що п'ятниця – це не дуже вдалий день, але насправді п'ятниця, коли робочий тиждень позаду, людям іноді треба зібратися, просто поспілкуватися не як спікер та аудиторія, а просто як рівний рівному і поділитися тим досвідом.
Під, щось підсумувати, десь запитати пораду.
Так, так, так.
Так що п'ятниця, вона може бути різною і може навіть бути дуже конструктивною, так?
Так. Ну і, власне, ми будемо спілкуватися і з місцевими виробниками, і з релокованим бізнесом. Будемо говорити про ті виклики, з якими довелося стикнутися зараз в таких умовах, як бізнес дає собі раду, як працює, скажімо, з тим самим інструментом є робота і залучає кошти на створення робочих місць, а яким чином розвиваються франшизи, коли ми говоримо про якийсь невеликий бізнес, який пробує відновити свою діяльність на Рівненщині. А будемо мати зустрічі і з представниками Асоціації легкої промисловості, тому що вони зараз теж реалізують низку цікавих проєктів. І, як на мене, нашому рівненському бізнесу не вистачає отої площадки, де можна поділитися своїм досвідом, розповісти свою історію, а потім десь собі вже там кулуарно, за чаєм, кавою поспілкуватися детальніше про можливості співпраці.
Ось ви згадали за площадки. Площадки ніби подібні створювалися, але, на мою думку, не так централізовано і трішки з іншими, можливо, акцентами. А чим в цьому плані відмінний центр «Дія.Бізнес»?
Знаєте, багато площадок, які починають працювати, вони зосереджуються на одній цільовій. Хтось працює для бізнесу, хтось для громадського сектору, хтось для громад. А ми будемо працювати з усіма. Нам дуже важливо, щоб розставити ці правильні акценти, бо ми розуміємо, наприклад, бізнес, котрий хоче реалізувати якийсь класний інвестиційний проект в майбутньому, він прийде на якусь територію, до якоїсь громади. І громада має бути готова його прийняти. З іншого боку, є громади, котрі кажуть, допоможіть нам залучити інвесторів, але громади не готові. Для того, щоб прийшли інвестори, ми будемо допомагати громадам. З третього боку, є потужний просто громадський сектор на Рівненщині, там понад двадцять організацій, з якими я особисто знайома, комунікую, ми перетинаємось на різних заходах. І вони теж реалізують проекти для економічної стійкості в регіоні, для створення нових робочих місць, для забезпечення потреб В П О чи психологічної підтримки, і це теж безперечно важливо. Тому ми будемо проводити заходи для всіх цих цільових. Будемо намагатися не робити їх окремо для бізнесу, окремо для громад, окремо для громадського сектору. Це буде завжди такий мікс, де люди можуть обмінятися досвідом з різних сфер і починати об'єднуватися. В цьому, напевно, буде різниця нашої площадки і те, що буде допомагати нам все-таки не спинитись на певному етапі, а рухатися і дуже так е, прогресивно догори.
А можливо, буде складно об'єднати бізнес, який вже працює, і тих людей, які тільки шукають себе, в якому напрямку продовжити або розпочати діяльність.
Ви знаєте, дуже гарно показує зараз досвід нашого акселератора, знову-таки, я до нього часто звертаюсь, бо це такий дуже свіжий і активний проект. Там є формат менторства. І у нас є відібрані менторки, Оксана Харкіна, це бренд «Гарне», і Вікторія Жовтобрюх, це одна із ай ті-компаній Рівненщини. І як показує отих три тижні, які минули, менторські сесії – це одне з найціннішого, що є для учасниць. Тому що хтось прийшов туди уже із своїм бізнесом, який працює рік, два, п'ять, а хтось прийшов тільки з ідеєю. І ота е, підтримка, мотивація, допомога в тому, щоб підказати, що варто робити, а що, може, не варто, бо ці люди вже це пройшли. Вона дуже-дуже допомагає. І тут, як на мене, не про конкуренцію. Якщо я розповім комусь, як у мене було, щоб люди так не робили, то вони швидше там стануть успішними. Ні, абсолютно. Ми ж знаходимося всі в одному регіоні.
Але ж конкуренцію ніхто не відміняв.
Конкуренцію ніхто не відміняв, але погодьтеся, коли є конкуренція, то є стимул розвиватися далі. І ми не На місці. І це для будь-якого бізнесу дуже класно, коли є конкуренція. Це означає, що є попит на товар чи послугу. Це означає, що ми намагаємося стати кращими. І тут ми вже говоримо про стратегію Блакитного океану. Але бізнес, як на мене, починає бути готовим ділитися своїм досвідом. І от, власне, ті події, які зараз будуть відбуватись там, і нетворкінгові зустрічі, і навчальні події, і про написання грантових проєктів. У нас буде великий гарний курс, з квітня стартуватиме. Вони даватимуть можливість підприємцям, ну, скажімо так, впустити інших людей на свою кухню. І це дуже класно. Ми зараз за останній рік навчилися, що ми повинні ділитися досвідом, бо ми не кожен сам за себе. Ми за розвиток регіону, ми за розвиток економіки, ми за розвиток держави, ну і в кінці кінців за перемогу, тому що це все маленькі кроки до перемоги, просто на трошки іншому фронті.
На економічному <laughs> навіть.
Так.
Пані Ольго, ви анонсували щойно ось цілу низку цікавезних різних подій. Як і де про них дізнаватися, щоб вчасно долучитися і хто може долучатися, чи потрібно лишати заявки, телефонувати, чи слідкувати за вашими ресурсами, щоб не пропустити, можливо, хтось чекає саме того івенту або саме того майстер-класу, або мріє потрапити саме на той курс, про який ви розповідали.
Угу. Ну, в першу чергу є можливість відвідати наш центр, і ми всім будемо, безперечно, дуже-дуже раді. Ми знаходимося у новому чудовому бізнес-центрі Space чотири, який знаходиться поруч із Сарненським кільцем на перетині вулиць Льонокомбінатівська та Червонія, третій поверх. І там ми розповімо про всі, безперечно, наші події, дамо можливість записатись на консультацію і так далі. Але, окрім того, у нас активно розвиваються наші соціальні мережі, тому заохочую вас підписуватись. Дія Бізнес Рівне, так ми звучимо всюди. Це і Фейсбук, і Інстаграм, і Телеграм, і там постійно оновлюється інформація про всі наші події. І з найближчого, що в нас буде відбуватися, сьогодні буквально буде день відкритих дверей для підприємців. А п'ятниця, тридцять перше березня, у нас буде просто неймовірно класна подія. До нас приїжджає спікерка із Вінниччини Надія Лисецька, котра очолює аж два бізнес-клуби, один жіночий, один класичний, один з найстаріших в Україні. А людина, котра веде кілька бізнесів, те, що на сьогодні називають, ну, негарно так звучить, але чоловічими бізнесами, так? Проте вона собі дає в тому раду, і в неї дуже класно це виходить. Вона буде ділитися досвідом про побудову якісних партнерств і правильні переговори в бізнесі. Потім у нас четвертого квітня буде прекрасний просто воркшоп стосовно залучення грантових коштів для бізнесу. Бо складається така, таке враження іноді, що підприємці бачили, скажімо, інструмент «Є робота», бачили, можливо, якісь невеликі фінансові інструменти там для малого середнього бізнесу регіональні, але вони не знають дуже багато інформації про весь спектр можливостей. А на сьогодні їх, ну, насправді, якби я сіла перелічувати, то вам не, нам не вистачить з вами цілої програми, аби перелічити все, що є доступне для бізнесу.
Ми пізніше ще одну запишемо.
Так. І е, в тих дві години воркшопу четвертого квітня, який буде безкоштовний, тому заохочуємо долучатися, У нас буде, власне, розгляд всього спектру можливостей, які є на сьогодні для бізнесу, але в тому числі ми запрошуємо представників громад наших, тому що в громадах теж є бізнес, в громадах є релокований бізнес, і, відповідно, для вас це теж буде цінна інформація. Ми також будемо говорити про фейки та дезінформацію восьмого квітня в центрі, тому що це дуже важливо і, безперечно, окрім війни, яка триває на території України на сьогодні, окрім повномасштабного вторгнення, ми маємо війну інформаційну, і ми мусимо навчитися розрізняти, де є правдива інформація, де неправдива, як її аналізувати, як не стати жертвою обману, тому що, як не прикро, але все-таки є якась низка людей, котрі користуються з того, що люди стали більш емоційно вразливими, довірливими.
І на бізнесі це теж позначається.
Так, звичайно. Ми будемо говорити також в квітні про те, як спілкуватися з військовослужбовцями, тому що це дуже важлива тема на сьогодні, і ті хлопці та дівчата, котрі повертаються з фронту додому, ми не завжди знаємо, яке запитання їм можна задати, а яке ні. Як реагувати на ту чи іншу фразу чи поведінку, а як не реагувати. Ми будемо проводити, як я вже наголосила, вечірні нетворкінги, починаючи з п'ятниці чотирнадцятого квітня. У нас також будуть відбуватися заходи для підлітків, кешфлоу можна буде у нас пограти, і дуже гарно себе ця гра зарекомендувала. І величезна низка інших цікавих подій, до участі в яких я вас дуже заохочую.
Дуже вам дякую. І, чесно, виникло бажання записатись всюди, про що ви розказували. <laughs> Так що я закликаю теж відвідати центр «Дія.Бізнес Рівне», отримати консультацію, дізнатися про все, що відбувається, вибрати собі те, що для вас найбільше підходить і те, що вам найбільш цікаво, адже я розумію, що відтепер «Дія.Бізнес Рівне», цей центр стане невід'ємною площадкою бізнесового і дієвого простору нашого міста. Я вам, Олю, дякую дуже за розмову і сподіваюсь, ми будемо теж і надалі зустрічатися в цій студії, де зможемо обговорювати різні цікаві теми, як для людей, які в пошуку самих себе, так і для тих, хто вже діє і хоче розвиватися. Хороше таке слово «дія» насправді. Не забувайте, до речі, підписуватись на наш YouTube-канал, ставте вподобайки YouTube-канал «Rivne Live» і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT» на хвилі дев'яносто два і три або ж на нашому сайті онлайн радіо респект крапка ком крапка ю а. Олю, буквально два слова для наших глядачів і слухачів.
Ми вибрали собі таким своєрідним девізом діяльності центру «Дія.Бізнес», який звучить «Мрій, дій, досягай». Коли ми з вами об'єднуємося, то немає нічого неможливого. Якщо ви маєте мрію, звертайтесь в дію, і ми будемо спільно досягати тих результатів, які ви перед собою поставили. Ми очікуємо на вас в рамках наших подій, очікуємо вас просто на екскурсію, очікуємо вас на консультацію. І повірте, коли ви е, прийдете вперше в наш простір, вам не захочеться більше е, бути пасивними, вам захочеться діяти, вам захочеться розвивати власну справу і вам захочеться навчатись все більше і більше, тому що це а, така своєрідна а, висхідна, так, скажімо, висхідна.
Висхідна.
Дякую.
Дякую вам, Олю. Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася Ольга Горкавчук, керівниця Центру розвитку підприємництва «Дія.Бізнес Рівне». Мрійте, дійте, досягайте, вірте в перемогу і в Збройні Сили України. З вами була я, ваша ведуча НаталіяДемедюк. Побачимось, почуємось.